Сама е, задумка бренду Family Toys виникнула п'ять років тому назад, і це було спричинено тим, що у нас в сім'ї народилися дітки, і ми зрозуміли, що дитячі товари, вони дуже важливі. Завдяки тому, що ми почали розвиватися так вагомо завдяки цій фінансовій підтримці, мій чоловік набагато скоріше влився в соціум і адаптувався після війни. Це було дуже-дуже вагомий поштовх для розвитку нашої сім'ї. Хочемо щиро їм подякувати за те, що вони нас підтримували всіляко і а також надали можливість цю фінансову підтримку нам. Ми подали заявку і буквально через місяць-два нам прийшла вже була остаточна відповідь, що ми отримаємо цей грант. На нас на касі є миттєва знижка для кожного покупця, який дійсно є ветераном війни або має посвідчення У Б Д, і в нас миттєва знижка мінус п'ятнадцять відсотків. Щоб вони побільше говорили з людьми, не замикалися в собі, зверталися в різні є навіть канали, або у нас є різні організації, де є всі ветерани згуртовані, один одному допомагають і надають різні поради, а також підтримують. Я вважаю, що спілкування, воно скоріше допоможе цим людям адаптуватися і е, працювати.